двадцять четвертого жовтня у виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відбулось відкриття фотовиставки фотографині Марини Нетребко під назвою «З першого подиху, з першого дотику, з перших обіймів». Експозиція триватиме до чотирнадцятого листопада та розкриває найцінніші миті любові й ніжності від народження й перших обіймів до родинних моментів, сповнених життя та щирих емоцій. Про свій творчий шлях та представлені світлини розповіла авторка робіт Марина Нетребко.
Я фотограф, займаюся цим професійно вже п'ять років. Наразі я мешкаю в Кременчуці, сама народилася в місті Комсомольськ, наразі Горішні Плавні. Зазвичай я фотографую більше родини, це сімейні зйомки, я люблю передавати емоції в кадрі, я люблю відносини між мамою, дитиною, між батьком. Тому це сімейні історії більше, я спеціалізуюсь саме на цьому. Фотографія зі мною ще з початку мого дитинства. Я фотографувала і однолітків своїх, і якось потім переїхала жити за кордон. Я два роки прожила в Словаччині і саме там придбала першу камеру і почала фотографувати я в Словаччині наших українців. І потім вже повернулася у, до України і професійно зайнялась тут фотографією. Я сама навчалась, це матеріал з інтернету, як правило, а потім це було вже більш професійне навчання, це навчання у колег, це колеги з Кременчука, потім Київ, Одеса і інші міста. Ну, звичайно, хотілося б зупинити мить, передати емоції, бо робота з дітками – це такий момент, який десь там прогавила і все, кадру немає, тому я дуже багато е, рухаюсь під час зйомки, і мене наповнюють люди, і саме це я і передаю в кадрі. Фотопроект «Разом» я хотіла передати відносини мами і дитини. У роботах представлені дітки різного віку, це і немовлята, це і більш дорослі діти. В мене була певна задумка створити цей фотопроект. Він був повністю творчий. Це спільна робота, спільна робота мене як фотографа і людей, які прийшли до мене на зйомку. Тут представлено дев'ять зйомок, з кожної зйомки по три-чотири роботи, ну тобто по три-чотири кадри я виокремила. Взагалі це дев'ять зйомок. Студії в мене своєї немає, я просто виїзний фотограф, тобто люди звертаються до мене, ми домовляємось з ними там і працюємо вже разом, оговорюємо образи, локацію, де ми будемо працювати, час, тобто все це оговорюється вже безпосередньо з людьми. Мені здається, що в мене Виходить непогано передати саме атмосферу, яка панує на зйомці. Людям треба давати зрозуміти, що це класно, що потрібно фотографуватись, потрібно відчувати себе в кадрі, зупиняти ось такі миті, бо ми вже не такі, як були там хвилину і годину тому. Тому це важливо.
З теплими словами до фотографині звернулася директорка краєзнавчого музею Горішніх Плавнів Марина Безсмольна, яка привітала Марину з відкриттям виставки.
Фотографині, авторці проекту «Разом» за високий професіоналізм, творчу ініціативу та вагомий внесок у розвиток культурно-мистецького життя регіону, який сприяє утвердженню родинних цінностей і формуванню естетичного смаку глядачів та з нагоди відкриття виставки «З першого подиху, з першого дотику, з перших обіймів» у виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні.
На відкриття завітали й ті, кого фотографувала Марина. Вони також поділилися своїми враженнями від роботи з нею.
Я завжди дивилась її роботи, думала, яка талановита людина. Думаю, боже, ну так бачити цей світ, ну от кожну родину вона бачить індивідуально. Ну тобто, от нема такої, що як у, там, як у всіх. І так вийшло, що ми виграли в її особистому фотопроєкті, ми виграли подарункову фотосесію. Вона сказала там, ну як збиратися, все, ми все зробили. Дуже сподобались роботи. Я прям дивлюсь кожного разу, ну це просто надихає. Я ну, ще раз хочу підкреслити, що ти дуже талановита.
На Марининих очах росла Олівія. Ми дуже вдячні за це, за цю можливість. Ти дуже талановита. Бажаємо тобі успіхів і надалі. Дякую тобі.
Я дуже люблю Марину, і я її, і я люблю, що вона мене фоткає і цілує.
Особливо зворушливо поділилася своїми емоціями щодо творчого шляху Марини її мама Валерія Потапенко.
Я їй пишаюся, ми пишаємося разом з батьком. Вона зараз займається тим, чим вона хотіла займатися завжди. Це була її мрія. Вона працювала, але ну, каже, ма, я все одно я хочу займатися фото. І тому я рада, що це сенс її життя. І не знаю, як складеться та Подальше, подальше те життя, але я так думаю, що вона буде продовжувати, бо це її головне заняття. Фото – це праця, це е, праця того, що побачити якусь мить життя, схопити її. Ту мить, яка ніколи вже в житті не повториться і, на жаль, не можемо ми повернути час назад. Хочу сказати, що всім, що мрії здійснюються. Треба мріяти, треба йти до свого сенсу життя.
Запрошуємо всіх охочих завітати на фотовиставку Марини Нетребко «З першого подиху, з першого дотику, з перших обіймів». Експозиція триватиме до чотирнадцятого листопада у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. Не пропустіть можливість побачити щирі та справжні моменти, зупинені в об'єктиві.